Ладно, мабуть, вже не вмирають, окей. Я хочу попробувати на другому чарі, чи там більше демеджу буде відчуватися. Chill. Ау. А, згорів. Через те, що в чилі не міг вибігти. Ну так, коротше, це. Надо більше демеджа для таких карт. Або. А? Не понял. What? Я тим чаром на карті ріпнувся, а цей чар все ще на карті стоїть далі. Ладно. <laughs> Абуз? Реально абуз. Ну, я цим чаром лівнув з карти, то що вже було занадто складно, зайшов на другого чара. Побігав тим, ріпнувся, а вернувся на цьому чарі обратно на карту. Хоча тут, ну, ноль респаунів, тут мало портал закритися вже. Ну ладно. О, диви, які хороші глобуси. З двома дирками by the way. М. <laughs> А може, я їх сам хочу? Ну, який leech? Якщо я ріб нажму на суфікс. Оцей. За, якщо зараз leech забереться. А, забрали leech, окей. Але це все одно мені, мені damage треба від них. Так що. Навіть якщо зараз хитнуться, все одно мені треба damage від них на префіксі. Хочеться. А, wait, what? Arcane Surgeon Crit. What the fuck? Який ну, мод. Ну ладно, буде це, буде без дефлекта. Якщо всіх закорупчу. В третій сокет. Це буде секретні технології. <laughs> Схитнув те, що треба, все одно недовольний, само собою. Ну, диви, ще й демеджа фізика добавив. Чемп. <laughs> Що я зробив? І, і, і що це таке? В плані. Твік в мене. Мій твістер уже показує нормально. Я взяв shiny, я не можу рухатися тепер. Дякую, ге-ге-ге. Ну, просто чар не, не рухається. Nice. Ой, ладно. Thanks, ге-ге-ге.
Який прям. <laughs> Три мода на чарми. На, на поясі. Перший раз таке бачу. Duration used gained. What? І три charm слота на implicit. І, і implicit на charm gained. Charm gained. Слот charge. What? Комусь надо гіга charm пояс? Дос... Він на всю карту робить цей slam. What the fuck? Там тінь. Fuck you. <laughs> Там тіньк якийсь лежить. Я думав, у нього є A O E. О, мінус тіньк. Якийсь невідомий. То нічого не було, ніхто нічого не бачив. Так. А? <laughs> А я, я стою. Це, це воно, я мав там лежати, а я стою, what the fuck. Що з цим мобом? У мене є друг. Ми чилим. Все, в мене нема друга. Але все одно, да. Можна взяти той нодик, який additional fork є шанс. А, що? Що це було? І що з моїм... Боже, що це, що це було?
It's a death trap.
Ладно. Окей, я щось тільки звернув увагу. Жлю not друїд, жлю друїд. Окей. Кек.
А що вже, не весело ерсквейкать? Ой, not fun уже. Майже мене забайтує ще, я може буду грати ерсквейком потім. Е, я прям теж щось мені прям захотілося ерсквейком пошмякать. І якраз я хочу якогось чара, який буде не на правій частині дерева, то якраз і норм буде. Може. десять море за level, ни хрена собі. Той самий скіл. І скільки стоїть. Мені прям стало цікаво. Е, Мені рандомно стало цікаво. What? А, ну на хедхантерів воно навряд чи є. Е, так воно free. Може мені йонькнуть його? Поки Дімон не йонькнув. Ладно. Да. На три не free, але з дівайнів на плюс три левела достатньо free звучить. Якщо воно по десять дає за level. Йоньк, що вже нема. Fuck you. Вже нема. А так і говори щось на стрімі.